Вправа тисяча сто вісімдесят два. Розв'яжи рівняння, спростивши спочатку вираз у його лівій частині. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання чотири цілих дев'ять десятих мінус у дужках п'ять цілих дві десятих відняти х. Це дорівнює мінус одна ціла вісім десятих. Ну що ж, давайте спрощувати рівняння. Будемо спрощувати вираз у лівій частині. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, тоді міняємо знак доданків на протилежний. То у нас вийде чотири цілих дев'ять десятих. Було плюс п'ять цілих дві десятих, стане мінус п'ять цілих дві десятих. Так? Було відняти х, стане додати х. І це дорівнює. Записуємо мінус одна ціла вісім десятих. Є? Ну що ж, тут одразу зліва, як нам відняти, давайте різницю запишемо як суму. То записуємо, що чотири цілих дев'ять десятих додати. Протилежне число до п'ять цілих дві десятих буде мінус п'ять цілих дві десятих додати х. Це дорівнює мінус одна ціла вісім десятих. Є? Ну що ж, як нам додати ці два числа? Модуль від'ємного числа у нас більший, то записуємо мінус, а в дужках тоді записуємо різницю модулів. Вийде п'ять цілих дві десятих відняти чотири цілих дев'ять десятих. Так? І додати х, це дорівнює мінус одна ціла вісім десятих. Ну що ж, записуємо мінус п'ять цілих дві десятих відняти чотири цілих дев'ять десятих, це вийде нуль цілих три десятих. Додати х, це дорівнює мінус одна ціла вісім десятих. Ну що ж, як знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо, що х у нас дорівнює від суми мінус одна ціла вісім десятих відняти відомий доданок, це мінус нуль цілих три десятих. Записуємо, що х у нас дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус одна ціла вісім десятих. Протилежне число до мінус нуль цілих три десятих буде плюс нуль цілих три десятих. Є? Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо, що х дорівнює мінус. А в дужках записуємо різницю модулів одна ціла вісім десятих мінус нуль цілих три десятих. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус одна ціла вісім десятих мінус нуль цілих три десятих, це буде одна ціла п'ять десятих.
Є. Переходимо до другого завдання. одна ціла дев'яносто три сотих додати в дужках х відняти три цілих дев'яносто три сотих дорівнює мінус чотири цілих одна сота. Ну що ж, спрощуємо вираз зліва, розкриваючи дужки. Перед цими дужками у нас знак плюс, то тоді не змінюємо знак доданків у дужках. То у нас вийде одна ціла дев'яносто три сотих, потім було плюс х, так і залишається плюс х. Було мінус три цілих дев'яносто три сотих, так і залишається мінус три цілих дев'яносто три сотих. Записуємо, що це дорівнює мінус чотири цілих одна сота. Є. Ну що ж, різницю записуємо як суму, то у нас вийде одна ціла дев'яносто три сотих додати х, тоді додати протилежне число до три цілих дев'яносто три сотих буде мінус три цілих дев'яносто три сотих. Це дорівнює мінус чотири цілих одна сота. Є? Ну що ж, давайте групувати. Спочатку числа, а потім х, то записуємо, що в нас у дужках можемо записати одна ціла дев'яносто три сотих додати мінус три цілих дев'яносто три сотих, додати х, і це дорівнює мінус чотири цілих одна сота. Є? Ну що ж, модуль від'ємного числа в дужках у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів, то це буде три цілих дев'яносто три сотих відняти одна ціла дев'яносто три сотих. Так, додати х, і це має дорівнювати чотири мінус чотири цілих одна сота. Гаразд? Ну що ж, записуємо мінус. три цілих дев'яносто три сотих мінус нуль цілих дев'яносто три сотих це буде три, а три мінус один це буде два. То різниця у нас два, додати х дорівнює, записуємо мінус чотири цілих одна сота. Як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо, що х у нас дорівнює від суми мінус чотири цілих одна сота. Потрібно відняти відомий доданок, це мінус два. Є. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює мінус чотири цілих одна сота. Отже, протилежне число до мінус два це буде два. Ну або розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, записуємо, що це буде плюс два. Є. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то записуємо, що сума у нас буде від'ємна. Отже, мінус. А в дужках записуємо різницю модулів чотири цілих одна сота мінус два.
Отже, записуємо, що х у нас дорівнює мінус чотири мінус два це буде дві цілих, ну і залишається ще одна сота. Є? Переходимо до останнього третього завдання. Мінус в дужках х відняти дві цілих одна дев'ята мінус одна ціла одна дев'ята дорівнює чотири цілих дві п'ятих. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюючи знак доданків на протилежний. Було плюс х, стане мінус х. Далі було мінус дві цілих одна дев'ята, буде плюс дві цілих одна дев'ята. Записуємо мінус одна ціла одна дев'ята. Так, записуємо, що це дорівнює чотири цілих дві п'ятих. Є? Ну, гаразд. Тоді ми можемо віднімати, записуємо мінус х, додати. одна дев'ята мінус одна дев'ята це нуль, а два мінус один це один. Отже, мінус х додати один дорівнює чотири цілих дві п'ятих. Гаразд. Як знайти невідомий доданок мінус х? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що мінус х у нас дорівнює від суми чотири цілих дві п'ятих. Віднімаємо відомий доданок одиницю. То записуємо, що мінус х у нас дорівнює чотири мінус один це буде три цілих дві п'ятих. Є? Ну що ж, якщо мінус х дорівнює три цілих дві п'ятих, то щоб знайти х, то знайдемо протилежне число до мінус х. Можна одразу написати, ну а можна і так записати, що протилежне число до мінус х дорівнює мінус три цілих дві п'ятих. Або протилежне число до мінус х це буде х, записуємо х дорівнює мінус три цілих дві п'ятих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Давайте тут внизу запишемо всі відповіді. Отже, в першому завданні записуємо, що корінь нашого рівняння дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. В другому завданні корінь у нас мінус дві цілих одна сота. А в третьому завданні корінь у нас мінус три цілих дві п'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь шляхом розкриття дужок. На цьому вправу завершено.